Мене звати Усана Жайко.
Добре. А скільки тобі років?
Один, два, три, чотири.
Чотири. Добре. Що ти сьогодні робила?
Сілява.
А що сіяла?
Панічку.
Сіяти пшеницю – відповідальна справа, і їй передує ще багато етапів підготовки зі своїми правилами, яких раніше чітко дотримувалися. А щоб про таку минувшину знати, у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту влаштували свято першої борозни.
Свято першої борозни або традиції засівання поля ми вже проводимо багато років поспіль. Це вже наша така традиція в Ужгородському скансені. Ми, як і наші предки, розпочинаємо такий от рік із засівання поля, тому що для наших предків було дуже важливо гарно засіяти поле, аби отримати врожай, адже від цього залежало все їхнє майбутнє життя, весь їх майбутній рік.
Музейники розповідають про традиції засівання поля, які можна скласти пазлами вірувань, обрядів, навіть забобонів.
Наприклад, там треба покласти до, до ниви, до поля крашанку або писанку із минулорі-, ну, з минулого Великодня, освятити свяченою водою, щоб врожай був хорошим. Ну і далі вже засівати поле, гарненько там граблями загребсти, щоб отримати гарний врожай. І ми дітей до всіх цих процесів долучаємо, їм зазвичай це подобається, і потім навіть вони приходять до нас, щоб подивитися на результат своєї роботи.
Певні упередження, що побутували в предків, стосуються не лише періоду засівання полів, а й усього року. До прикладу, ночі проти Різдва.
Наприклад, коли йшли до церкви на всеношну службу і поверталися з неї, то не можна було лягати спати. Ні чоловікам, ні жінкам треба було цілу ніч сидіти, тому що вважалося, що от якщо засне чоловік, то, то буде поганий врожай, а якщо засне жінка, то там поб'є град, ну, всі оці посіяні культури. І тому навіть вже починаючи із такого от з Різдва, із зимових свят, от уже тоді вірили, що певні такі от моменти, певні забобони можуть або навпаки покращити врожай, або зробити тільки, ну, гірше.
Щороку в скансені на свято першої борозни запрошують усіх охочих. Не тільки розповідають про традиції, а й дозволяють безпосередньо засіяти поле, радше ділянки обабіч музейних хатин.
Прийшли сьогодні із дівчатками, новачками, ось це вони там в жовтих хусточках, це мої новачки. Ми прийшли сьогодні доєднатися до такого дійства, як посів пшенички.
А чому?
Ну, хочеться долучити дітей до цього процесу, тому що от ми взимку робили дідухи, із цього житечка складали і робили павучки, а тепер вони будуть бачити, як це все росте. Ми посіємо пшеничку, ми будемо приходити дивитися за нею, як вона там росте. Потім ми будемо приходити, я так сподіваюся, будемо її жати, і потім вже будемо знову ж таки робити дідухи, такий безперервний цикл.
Пластуни запам'ятовували і практичні рекомендації, і традиції з минулого.
Нам розказали про традиції, що починали сіяти обов'язково після е, свята Благовіщення. Раніше не можна було починати сіяти. А для того, щоб почати сіяти свій город, спочатку треба було допомогти посіяти і впоратися з справами людям, які не могли це самостійно зробити, вдовам або якимось стареньким людям. Е, в день посіву люди вдягали свої сорочки, які вони вдягали під час останнього причастя. І в цей день також не можна було сваритися, інакше вважалося, що пшениця не зійде. І перед тим, як почати сіяти, потрібно минулорічні писанки порозкладати по кутикам городу і е, так само хліб е, помокати в священну воду і так само порозкладати. Вважалося, що так воно е, зійде добре.
Сіяли на трьох ділянках.
Саме на цьому городі будемо садити льон. Іршавщина, хата голубенька, до неї будемо льон садити. На території Оріховської хати посіємо, напевно, жито, і в угорській хаті будемо сіяти овес. Там у нас більша ділянка, вівса будемо сіяти більше. Цього року будемо садити більше, минулого року не садили жито.
Пластуни приходитимуть, аби спостерігати за результатом роботи, і чекатимуть збору врожаю. У скансені хочуть разом із дітьми обмолотити пшеницю і з борошна спечуть хліб, аби відтворити весь цикл виготовлення хліба.